Що йдемо? Ми зараз біля Трускавець 365. Пройдемось кудись інакше, кудись далі собі пройдемося. Подивимось, що де як цікавого є. Подивимось, тільки я хочу нагадати, тут є басейн. Добре, басейн це добре, але ми йдемо. А, готель Трускавець 365. Ми йдемо десь далі, перейдемося. Не басейном єдиним, правда? Басейном зараз в Трускавці мало кого здивуєш. Басейни зараз на кожному кроці в Трускавці і не тільки в Трускавці. А повертаємо будь праворуч. Підемо в напрямку до центру, а може не до центру, може там далі десь ще собі ще повернемо. В центрі ми вже всюди ходили. Та ми всюди-всюди ходили, але щоб не забагато центру було так. Нові візуалізації, подивимось, нові фігури, які тут встановили. Послухаємо генератори. От як воно все бр-бр-бр-бр. Гарно, правда? Я кажу, теж гарно. Гортензія квітне. Це кущики з гортензіями також. А йдемо далі. Перейдемо, напевно, тут прямо, повернемо ліворуч. Ну, якщо ви чуєте щось, ну бо гудуть генератори. Але генератор насправді це символ прогресу. Я вже казав, що якщо в людини є генератор, це означає, що в людини є гроші. <laughs> А там, де нічого не гуде, це означає, що там ні світла, ні грошей.
А й смішно мені, як дехто в Трускавці реагує. Телефонує одна пані, це розказувала, ну, людина, до якої та пані телефонує, розказує. І каже, телефонує одна пані і каже, хочу квартиру така, щоб світло було. А я їй кажу, що ви самі хитрі, всі без світла сидять і ви без світла сидіть. Ну, тобто людина хотіла орендувати квартиру, ну, хотіла мати гарантію, що там буде світло, їй ще зробили винувату, ніби вона щось не то хоче, та? <laughs> Це нагадує той анекдот про цей будинок розпусти в Естонії, та? Это було фантастично, кому отдать деньги. Таке враження, що квартиру здавачі в Трускавці теж мріють, що людина скине їм гроші і може не приїжджати. А як людина платить гроші, ну це нормально хотіти певний рівень сервісу. Чи хоча б знати, що буде по світлу, по воді, з інших питань. Ну, але таке. Це мене не дивує. А, от туди вулиця Героїв УПА, ми туди теж в одній серії прогуляємося, а поки що йдемо прямо до гори. Це є вулиця Лисенка. Давно ми вулицею Лисенка не прогулювалися. Тут теж чути генератори на кожному кроці гудуть. Готель 365 з іншого боку, такий він вигляд має. І тут праворуч, я не знаю, буде, не буде будова. Вже казали, має бути будова. Потім була інформація, що не має бути будови. Потім була інформація, що знову буде будова, але що це вилиється в підсумку, я не можу сказати. Земля не моя, готель не мій. Питайте в когось іншого. Якби це був мій готель, моя земля, я би вам розказав, що не таке. Грушевський добудований, і бачите, там поруч буде будуватися ще один будинок. Розумієте, що не просто так. Будинок ніби добудований, та кран стоїть. А тут подивимось на цю вільну земельну діляночку. Станом на зараз ось таке. Багато ожини є. Але квітне. Ми можемо подивитися з вами аж наверх туди. Йдемо до вулиці Грушевської йдемо нагору. Вулиця Грушевського, вона зараз станом на зараз вже є вся відремонтована, ми казали. Вона така в формі не трикутника, але в формі трьох смужок, як на автомобілях Мерседес. Готелі Соломія. Та ще один готель, назва якого мені невідома.
Вулиця Лисенка відома тим, не раз кажу, тут багато житла здається. Це дорога, зокрема, до готелю, який називає себе «Лісова пісня». Тому нічого дивного нема, що тут людей зараз нема. Небагато хіба. Кілька жінок йде на роботу. Катальпи тут вже відквітли. А тепер йдемо через дорогу. З того боку буде краще. Побачимо шматочок лісової пісні, кому цікаво. Так люди питають за лісову пісню, то купіть собі та путівочку на 10 діб, потратьте 50 тисяч гривень, будете знати, як там є. Це ж не важко. Тут теж дивіться, які гарні гортензії. Такий куточок природньої насолоди. Справа новобудови, ми ті новобудови показували, розказували. Кому цікаво, находьте. Находьте відео, дивіться, ну, навіть мені не цікаво одно і те саме повторювати. То, що я вам показую, а така частота відео, як нас виходить 3. Буває 5 відео з Трускавця. Розумієте, тут <laughs> кожен тиждень можна все по колу розказати і наново розказати. Колись я так робив, розказував, зараз розповідаю менше, але хто любить слухати, о, попереднє відео там все в таких подробицях, такі розповіді, що я не знаю, чи навіть вам треба в таких подробицях.